Зеленському плетуть лапті, головне, щоб не пострадали українці і Україна. Віце-президент С Ш А Джей Ді Венс жорстко заявив Володимиру Зеленському, що той пожалкує за публічні звинувачення і публічне незадоволення політику Дональда Трампа. Він зазначив, що Америка робить все, щоб принести мир в Україну, а Зеленський підливає масло в вогонь. Я думаю, що після сьогоднішньої заяви Трампа наступним кроком тої заяви Трампа, де він зазначив, що Зеленський є диктатором, наступним кроком будуть санкції проти найближчого оточення Зеленського і не тільки, можливо, проти нього самого. Ми починаємо з вами жити в тих реаліях, коли президент України, та особа, яка себе позиціонує як президент України, визнана стратегічним партнером нашим, найбільшою країною, найпотужнішою країною у військовому плані, диктатором. Наслідки цього дуже ганебні і можуть зіграти дуже погану справу для українців. Я цього переймаюсь більше всього. Мені абсолютно не жаль Володимира Зеленського, і я хочу всім нагадати, друзі, бусифікацію, конституцію на паузі. Я хочу нагадати всім брехню про мирні травневі шашлики, про корупцію яйця по сімнадцять гривень. І якщо всі ми з вами, розумно мислячі люди, розуміли, що Зеленський диктатор, ну боялися про це говорити, хоча є і стаття в Конституції, яка визначає максимальний термін перебування на посаді президента, і рішення Конституційного суду, яке теж зазначає про п'ять років перебування на посаді президента. Ми всі мовчали про це, тому що, ну, не хотіли піднімати бучі, бо ми у реальній війні, влада у воєнному стані, а ми у реальній війні. Допомагаємо своїм друзям, колегам, рідним, які на фронті, допомагаємо дітям-сиротам. Але це ж так, друзі, давайте реально скажемо. Ну це ж так, це людина, яка поставила Конституцію на паузі, яка знищила наші права і свободи, яка зараз хоче створити військову поліцію, яка буде всупереч Конституції заходити в наші домівки. А хто це, як не диктатор? А що це, як не диктатура? Давайте дамо собі відповідь. Так, можливо, нам не подобається така різка заява Трампа, але він називає все своїми іменами. Так, і мені, наприклад, прикро, що першим не назвав Путіна Трамп диктатором, а назвав Зеленського. Ну це так, це те, про що ми говоримо, говоримо з вами, і я говорив, що боровшись з драконом, головне не стати самим драконом, а Зеленський став таким найгіршим драконом, і він тягне, тягне за собою всю країну в пропасть. Причому він абсолютно спокійно спасеться. В нього є парашут, в нього є домовленості з Британією, скоріш за все є паспорт Британії, можливо, Ізраїля, і він поїде з награбованим. А з чим залишимось ми? Дайте собі відповідь, друзі. А ми залишимось у розбитого корита. І американці – це наш стратегічний партнер.
І треба з ним домовлятися, подобається чи не подобається. Так само, як вимушено мусим, мусимо домовлятися з Росією, подобається чи не подобається. Ми не змогли, підкреслюю, не змогли за більше ніж тридцять років здобути ефективну, спроможну країну з заможними громадянами і створити оборонні засоби, оборонні заводи. У нас навіть патронного заводу немає. З чим будемо воювати проти ядерної держави? З вилами, сокирами, з лопатами, як казав Кулеба. Тому всі ті, хто говорить, що ні, будемо воювати, слухають Притулу. Кого ви слухаєте? Подивіться, кого запустив зараз пул Зеленського, вся його банда. Притулу. Спутник літає, та помагає, висвічує нас, підсвічує. Притула, зять олігарха Хомутинніка. Розказує і дурачить. Всі інші оці провладні блогери, провладні посіпаки. Вам не надоїло та локшина на вуха з єдиного марафона із тих рупорів посіпак Зеленського? Ще Портнікова послухайте. Він і так давно вам розказував, що повинні еліту йти захищати. Яніну там оти, слухайте їх більше, вони вас до погибелі доведуть, друзі. Тому так, неприємно, мені соромно за країну, мені страшно за українців, за своїх рідних, близьких, які зараз залишаються. І дай Бог, щоб хлопці встояли, втримали натиск Росії на півдні. А в цей час треба домовлятися, домовлятися про мир, про перемир'я і уберегти хлопців-патріотів, які пішли добровільцями, добровольцями від не, небажаних, і дай Бог, щоб цього не було, репресій з боку Росії. Така реалія, такі реалії, друзі. І треба це зважувати, говорити правду, почати говорити правду. Принаймні собі самому. А те, що влада буде викручуватись, те, що вона буде нам розказувати, вона нам і про те, що яйця по сімнадцять гривень, теж розказувала. І розказував перед виборами Зеленський, що він буде з чортом лисим домовлятися, але він нічого цього не зробив. І посіпаки Порошенка зараз будуть підливати масло в вогонь, тому що вони за армію, мова віра. За армію вони, вони за війну. Тільки патронний завод за п'ять років своєї каденції Порошенко так і не побудував. Навіть не відновив видобуток сірки в моєму новому Роздолі рідному. У нас навіть нема стратегічної сировини сірки, з якою треба робити порох. Про що ми говоримо, друзі? І ми зараз, ми, ми, Зеленський, борзіє і починає гавкати в сторону Трампа. Ну це навмисно для того, щоб з нас злити, підставити. По-іншому я це не розумію, не сприймаю і не розумію. Америка хоче принести нам мир. Нам треба чіплятися за цю можливість, домовлятися, зберегти українську націю, український народ, українську культуру і традиції, зберегти державу, інакше може бути біда. Схаменіться. Замість того, щоб згуртуватися навколо Притули всіх тих провладних посіпак, треба гуртуватися навколо здорового глузду і вимагати гнати Зеленського геть за те, що він такий важкий час вирішив погратися в свої амбіції. За ці його нездорові амбіції і понти з бравадою ми заплатимо. Не дай Боже, своїм життям, своїм здоров'ям і своїм майбутнім. Пам'ятайте про це, друзі.